Хто хотів би зустріти з вами новий рік? Нікого не загадуйте, подумайте зараз про себе. Зараз дізнаємося, хто в нас ви, для кого цей розкид. А, а ви е, така дуже компанійська людина. А, у вас багато друзів або подруг. У вас є така, е, таке ком'юніті, знаєте, як у тому фільмі «Секс у великому місті», коли є дівчаче коло, де ви один, одна одній довіряєте, де щиро розказуєте про свої секрети, де підтримуєте одна одну у скрутну хвилину. І взагалі люди до вас ставляться дуже приязно, бо цінують вашу цю товариську компанійську вдачу. Ви дуже гарно вмієте сміятися, у вас такий ем, сміх дуже приємний, коли е, ви смієтеся, інші починають також приєднуватися до вас, іноді просто тому, що ну, ви це робите дуже якось там заразительно. Зараз не пригадаю на українській мові, як буде. Добре, то хто ж хотів би зустріти з вами Новий рік? Хто ж хотів би зустріти з вами Новий рік? Ого! Ого, як все е, гарно вийшло. Король кубків, е, можливо, людина водного знаку зодіаку, або дуже романтичний, сентиментальний, вміючий кохати чоловік, такий, знаєте, який, по-перше, кохає вас. Кохає і вважає вас головною жінкою свого життя, особливою жінкою, дуже вродливою, дуже сексуальною, дуже в усьому жіночою. А вважає, що оця ваша жіноча сила, вона дуже потужна, вона буквально дах у нього зриває. Ну і що тут казати, в нього є до вас кохання, почуття. Тому ця людина, власне, і хоче зустріти з вами Новий рік.